Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Я вас щиро всіх вітаю. Мої любі, а відгадайте мою загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка, хай собі затями всяк. Зветься дивний звір. Їжак, так, правильно, це лісова тваринка, їжак. Саме про нього і піде наша розмова. І дізнаємося багато цікавого про нашого їжачка. Всі ми любимо і знаємо їжачка. Кожен з нас бачив його у багатьох мультиках, а також зустрічав і у казках. Їжачок – один з найбільш цікавих і кумедних тваринок. Очі в нього схожі на дві бусинки чорного кольору, але сам він сіренький, зір у нього поганий, в нього короткі тонкі лапки і маленький витягнутий носик, який завжди вологий. І вушки в нього маленькі, їх майже і не видно. Живуть їжачки у лісах і степах, а можна його зустріти і у парках, і у місті. Мешкають ці звірі в гніздах або укриттях, які будують біля дерева, використовують при цьому різні гілочки і листя. Вдень їжачки стараються не виходити зі свого будиночку, а на полювання відправляються уночі. Але головне, що відрізняє його від інших тваринок, це його тіло, його колючки. Побачиш його вперше і не зрозумієш, як же живеться йому в такій незвичайній шкірці. А живеться не так уж і погано, тому що голки потрібні йому для... А ось про це ви дізнаєтесь оповідання, яке так і називається «Для чого голки в їжака?». Тож, мої любі, сідайте зручніше та слухайте оповіданнячко. Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався.
Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та ж завищала з болю. Ой, лихо, до тебе ж торкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак. Вони для ворогів. Ось таке оповіданнячко, мої любі, ви прослухали. А зараз скажіть мені, будь ласка, яка пригода трапилася з лисицею? Так, правильно, вона потрапила під дощ. А яку пораду дала лисиця їжакові? Так, поголити щетину. А що ж відповів їжак? Правильно, мої любі, їжачок відповів, що мої голки не для друзів, а для ворогів. Сподіваюсь, дітки, ви зрозуміли, яких друзів мав на увазі їжачок. Впевнена, лисичка до них не належить. Справжній друг такого ніколи не порадить. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!